Усім привіт, усім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні з вами розглянемо гарний бій, який зіграв з десятими рівнями на мапі Перлина Річка на такому танчику, як Kunze Panzer. Я в цьому бою дуже гарно показав плюси цієї машинки, а також гарно реалізувався. Тож, усім гарного перегляду, не забувайте про подобайки і погнали дивитися даний бій. Угу. Ні-ні, Міша, він цей, він е, молодший від тебе, Кілдімон, він молодший від тебе, так що все нормально. Він вчиться грати. Cool, cool story на стрімі, так. У кожному бою один три це вони. Угу. Грай на ем п'ятдесят дев'ять або... Угу.
Налів.
Перепрошую, без норк, що? Ех, на кулака що? А, а ти написав що? От... Писав лоша? Що? Перепрошую?
Перемога! Тільки перемога!
Воду. Чомусь не вибрав цю.
Ну, я тебе взагалі не чую.
Та я не вибрав цю, не вибрав модулі. У мене чомусь стандарт по стандарту стоїть е, в другому, ну, в другому чи в першому, а вибирає е, переважно другий слот.
Без образ, без, без, без ніяких ображань, будь ласка, один одного.
Там, де модулі всі. У мене зараз тупо е, кобра без модулів.
Снорк.
Якийсь бред.
З'явився. Навідник орел, Вася.
А батік вже там. Нічого собі.
Як ніж у масло. Хи, як ніж у масло. Влучив.
Хто знає про стріли, то, то я така, це буде нормально тут я... наярювати.
Є. В яблучко, як більці в око. Хе.
Нормально. То казав, то по голосу чути навіть. Він молодший, як ти.
Не поняв, безнорк. Чо? <laughs> Я кажу без, без образ. Ну він, да, ти сумніваєшся. Перепрошую. Так? Так, це і є.
Нема холєри. Мабуть, все.
М.
Ось тобі.
Хто тут є? Т В П. О, ні, я тікаю геть звідси. Я тут сам. Я тут сам, я не буду тут грати. Ах, не, не виїхав. Нічого страшного. Е, нічого страшного. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Де там ці? Алтешка з наш, наша бодається з цими. А, за цим. Ясно, я думав, що я мав би простріл тут. Тут ми по ХП виграємо, але... Але...
Є.
Якщо тут кобра зараз буде. Окей, кобра немає.
На, скуштуй.
А що тут? Є.
Хе-хе. Доплигався, ге? Капець ослік.
Переходи сюди.
Є ціль.
ЛТшко.
Приплив.
Так, надіюсь, ФВХ засвітиться. Вона в опені буде.
Ось воно. Оце по-нашому, по-козацьки.
Оу! Що я... <laughs> Я щось трошечки нафігачив в цьому бою, бачу. Нормально так. П'ять тисяч.
Ворог на горизонті.
Я засвітив. А? Це не я. Та, фугас.
Не розумію, де ФВХ їхня.
Так, акуратненько з'їжджаємо звідси. Зараз знайдемо.
Та я, я надіюсь, що вона до бази десь поїхала, там де ВЗХ десь.
З'явився.
Ну, я проїду по сейву аж туди. Ага.
А, от вона. Ну все, я вже нікуди не встигаю.
В яблучко, як білці в око.
Бля, куди він поїхав? Бідно.
М, Два воїна, чиш?
Ладно, дякую за це, за катки. Нормально.
<laughs> Два воїна.
М, Піду я відпочивати на добраніч. Дякую за гру.
Дякую за бої, Андрій. Дякую. Без норк, без образ, ще раз кажу. Майстрос знову ж таки, другий майстрос взяли на сьогодні.
Би мав тебе виносити? Та, мав би, мав би. Але чотириста двадцять дев'ять фугаси нормально пішли. Ну і в принципі, подивись, по, по досвіду. Це рекордний бій. Та, це рекордний бій в мене на цьому танку шістнадцять, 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 сто відсотків в мене ефективність на цьому танку. Ось такий бій вийшов у мене на мапі Перлинна річка. Усім дякую, хто передивився дане відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, напишіть, будь ласка, комент, як вам дана машинка. Мені сподобався цей Kunze Panzer, і я радий, що я його придбав за жетони Battle Pass. Але є в першу чергу три танки, які потрібно взяти спочатку. Це є Айфаза, Кобра і Чарфкутюрчик. А потім вже думати про цей танчик, так, і про об'єкт сім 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 два і БЗшку. А на рахунок інших танків ви можете також подивитися мої трансляції. Я розібрав по кожному танку, який в мене є в ангарі, як вони граються зараз в рандомі, чи варто їх брати у дві тисячі двадцять четвертому році. В принципі, в мене тільки немає одної машини. Німецька ПТХ, яка була за минулий Battle Pass, я її не взяв, бо вона реально погана. Ну і, звичайно ж, нової ПТХ Т С шістдесят. Вона буде в наступному Battle Pass. А на рахунок Т Т сто тридцять М ми будемо робити трансляцію незабаром. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі на новому відео. Всім чао, всім бувайте!